Сьогодні вже можна підвести певні підсумки нашої роботи, яка проводилася від початку війни до сьогоднішнього дня. Мова йде про проект «Збережемо життя жінок для їхніх родин», який був започаткований в лютому 2022 року. Починаючи від лютого до сьогодні, на території Львівщини розповсюджено понад 500 наборів для тестування на наявність віруса папіломи людини. Причому набори ці були запропоновані до використання шляхом самозабору. Треба зазначити, що разом з набором пані отримали інформацію про роль віруса папіломи як основного чинника в патогенезі раку шийки матки. І це було не менш важливо, ніж сам девайс. Була можливість себе захистити. Треба сказати, що ми би не реалізували цей проект, якщо б не підтримка медичної громади Львівської області, якщо б не підтримка лікарів центрів СНІДу міського і обласного, якщо б не підтримка гінекологів Новояворівської центральної районної лікарні і лікарів Яворівського району, Стрийського району, Центру соціального захисту молоді міста Львова. Тобто ця громадська робота дала свої результати. Треба також зазначити, що серед майже 500 запропонованих наборів скористалися цією можливістю не всі. І це означає, що нам ще треба продовжувати цю роботу, працювати і шукати шляхи, як донести жінкам інформацію про необхідність захисту свого здоров'я і свого життя.